Ювілейну десяту акцію протесту провели працівники Житомирської кондитерської фабрики під стінами Генпрокуратури. Причина все та ж – тиск на підприємство через відмову платити хабарі. За словами мітингувальників, заступник генпрокурора Олег Бачун щомісяця вимагає у керівництва компанії тридцять тисяч доларів. Аби ж змусити поділитися з ним чималою сумою, регулярно цькує їх різноманітними службами та перевірками, кажуть учасники акції протесту.
Прийшли для того, щоб справедливість встановити, щоб нашу фабрику не трогали і дали спокійно працювати людям і нашому керівництву. Тому що нас обложують нас великим налогом, несправедливість. А чому стали нас провіряти? Тому що ми не согласилися дати взятку тридцять тисяч доларів за місяць. А дати взятку, значить, з людей треба було зняти цю зарплату.
Ми неодноразово вимагаємо відставку Бачуна, зам генерального прокурора Яреми. І Ярема, і Бачун, вони два кума, і требують з нас кожного місяця взятку в тридцять тисяч доларів. Ми не даємо. І вони на нас натравили суддів з Житомира, і ці судді давлять нашу фабрику, не дають нам працювати, і займають техніку з фабрики.
Мітингувальники залишили біля входу в Ге Пе У по комплекту тюремного одягу, адресованого Яремі та Бачуну. Таким чином вони натякнули, що саме там їм місце за корумповану діяльність. Окрім цього, на мітингу пригадали про політ п'ятнадцятого січня цього року Олега Бачуна до Москви. Там, за словами учасників акції, він зустрівся з колишнім главою адміністрації президента України Андрієм Клюєвим. Після цього Бачун відправився до Австрії. Активісти висловлюють припущення, що туди він відвіз московські гроші, та додають, що ці кошти найвірогідніше для банків Бачуна та Яреми. Для того, аби продемонструвати розмір хабара, організатори привезли під стіни установи ящики із цукерками, вартість яких – один відсоток від тих тридцяти тисяч доларів. Саму ж продукцію роздали, пригостили і правоохоронців, які стерегли вхід до будівлі. Мітингувальники виявились також і неабиякими гумористами. Для того, щоб хоч якось підтримати непросту в переносному сенсі фінансову ситуацію Олега Бачуна, вони скинулися по одній-дві гривні. Прямо перед входом до Генпрокуратури для цих потреб працівники фабрики поставили великий картонний ящик. Ні заради грошей, ні заради зустрічі з учасниками акції протесту Олег Бачун так і не вийшов. Відтак мітингувальники вирішили самі завітати до високопосадовця. Тим паче, що була вдала нагода. Саме цього дня за графіком в Олега Бачуна був приймальний день. Таким чином, після детальної перевірки на заборонені предмети охорона пропустила ініціативну групу з десятка працівників фабрики. Однак, чи вплинуть слова робітників на заступника генпрокурора, питання певне риторичне.